Та все, я, ну я ж це.
Так, доброго дня. У нас сьогодні відбувається комісія з питань депутатської діяльності та дотримання законності. Всього на цю, в цій комісії чотири депутати. Зараз наразі з'явився тільки один, це Жук Лариса Володимирівна. Так, порядок денний. У нас на порядку денному всього три питання. Перше питання про зміну фінансування та продовження строку дії договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування, утримання комунальної установи Широківський трудовий архів Широківської селищної ради. Друге питання про зміну фінансування та продовження строку дії договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування, утримання комунальної установи Широківський центр первинної медичної допомоги Широківської селищної ради. Третє питання про затвердження на дві тисячі двадцять п'ятий рік переліку об'єктів та видів оплачуваних робіт на території Новолатівської С Т Г, до яких залучатимуться особи, щодо яких винесено рішення суду про призначення адміністративного стягнення від суспільних, суспільно корисних робіт. Чи є зауваження до черги денної?
Немає.
Так, дякую. Переходимо до першого питання. Так, перше питання про зміну фінансування та продовження строку дії договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунальної установи Широківський трудовий архів. Я пропоную внести зміни до договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування комунальної установи Широківський трудовий архів Широківської селищної ради від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять першого року, укладено між територіальними громадами Широківської селищної ради, Гречаноподівської сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області, Карпівської сільської ради, а саме внести такі зміни. Пункт три один розділу три, три фінансування утримання об'єкта викласти в новій редакції, а саме фінансування об'єкта здійснюється відповідно до вимог Бюджетного кодексу України у порядку казначейського обслуговування місцевих бюджетів та за рахунок коштів місцевих бюджетів, сторін, обсяг яких на дві тисячі двадцять другий — двадцять сьомий роки згідно з прогнозами познака-, показниками становить. Сторона один, сторона два, сторона третя, четверта – це громади. Ці обсяги є орієнтовними, що визначають прогнозовий обсяг фінансового рес-, ресурсу. Так. Пункт сім один розділу сім порядок набрання чинності договору, внесення змін чи доповнень до договору викласти у новій редакції, а саме: цей договір набирає чинності з першого нуль першого дві тисячі двадцять другого року відповідно до вимог статті дев'ять Закону України про співробітництво територіальних громад і діє до двадцять першого дванадцятого двадцять сьомого року включно. Інші умови договору від двадцять дев'ятого грудня двадцять першого року про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунальної установи Широківський трудовий архів Широківської селищної ради залишаються незмінними. Уповноважити сільського голову Новолатівської сільської ради Олександра Зубрія на підписання додаткової угоди до договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунальної установи Широківський трудовий архів.
Установити, що Широківська селищна рада надсилає Міністерству розвитку громад, територій та інфраструктури України для внесення до реєстру про співробітництво територіальних громад додаткову угоду до договору, вказаного в пункті два цього рішення, упродовж десяти робочих днів після його підписання. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійні комісії з питань планування бюджету та фінансів. Чи є питання до даного?
Ні, немає.
Дякую. Так, друге, друге питання. Про зміну фінансування і продовження строку дії договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування комунальної установи Широківський центр первинної медичної допомоги. Так, потрібно внести зміни до договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування. Фінансування утримання об'єкта здійснюється відповідно до вимог Бюджетного кодексу України у порядку казначейського обслуговування місцевих бюджетів за рахунок коштів місцевих бюджетів. Бюджетів. Сума необхідних бюджетних призначень фінансування зазначається згідно з рішенням про місцеві бюджети відповідних територіальних громад. Пункт сім один розділу сім порядок набрання чинності договору, внесення змін чи доповнень до договору викласти в новій редакції. А саме, цей договір набирає чинності з першого нуль першого двадцять другого року відповідно до вимог статті дев'ять Закону України про співробітництво територіальних громад і діє до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року включно. По закінченню строку, на який було укладено договір, якщо жодна із сторін не заявить про припинення договірних відносин, договір може бути пролонгованим на такий самий строк. Інші умови договору від двадцять дев'ятого грудня двадцять першого року про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунальної установи Широківський центр первинної медичної допомоги Широківської селищної ради залишаються незмінними. Повноважити сільського голову Новолатівської сільської ради Олександра Зубрія на підписання додаткової угоди до договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування. Встановити, що Широківська селищна рада надсилає Міністерству розвитку громад, територій, інфраструктури України для внесення до реєстру про співробітництво територіальних громад додаткову угоду до договору, вказану в пункті два цього рішення, впродовж десяти робочих днів після його підписання. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійні комісії сільської ради з питань планування бюджету та фінансів, з питань депутатської діяльності та дотримання законності. Чи є запитання?
Нема питань, я згодна.
Так, третє питання у нас про затвердження на дві тисячі двадцять п'ятий рік переліку об'єктів та видів оплачуваних робіт на території Новолатівської О Т Г, до яких залучатимуться особи, на яких винесено рішення суду про призначання адміністративного стягнення у виді суспільно корисних робіт. Розглянувши лист, запит Криворізького районного сектору номер два філії Державної установи Центр пробації у Дніпропетровській області від двадцять другого одинадцятого двадцять четвертого року номер двадцять один сорок два п'ятнадцять нуль п'ять двадцять чотири відповідно до статей тридцять один, триста двадцять п'ять, триста двадцять п'ять три Кодексу України про адміністративні правопорушення, статтею тридцять вісім України про місцеве самоврядування в Україні та враховуючи позитивні висновки постійної комісії з питань депутатської діяльності та дотримання законності, я пропоную затвердити перелік об'єктів та видів оплачуваних робіт на території Новолатівської О Т Г. Даний перелік об'єктів, на яких правопорушники будуть виконувати свої суспільні корисні роботи, Та види таких оплачуваних робіт погодити з Криворізьким районним сектором номер два філії Державної установи «Центр пробації». Визначити комунальне підприємство Новолатівське підприємством, на яке направлятимуться особи, яким судом призначено адміністративне стягнення у вигляді суспільно корисних робіт. Директора комунального підприємства Новолатівське призначити відповідальною особою, яка буде здійснювати контроль за виконанням порушниками та засудженими призначеним їх робіт. Затвердити відповідальну особу, яка буде здійснювати контроль за виконанням адміністративного стягнення у виді суспільно корисних робіт по Зеленобалківському старостинському округу Любов Кобзар. Сільському голові видавати розпорядження про початок відбудування порушником суспільно корисних робіт. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань депутатської діяльності та дотримання законності. Так, дякую. Так як у нас сьогодні, да, дякую, нема кворуму, то питаю, пропоную ці питання винести на сесію для розгляду депутатами їх.
Питань немає, я з вами.
Дякую.